В ефірі радіостанція «Колос». Доброго здоров'я, люди добрі. З вами журналіст Володимир Пищик. Сьогодні у програмі: чи зможуть нотаріуси забезпечити своєчасну реєстрацію договорів оренди земель сільгосппризначення? Останні законодавчі зміни у сфері дерегуляції покликані суттєво спростити умови ведення бізнесу. Зокрема, вдосконалюється система реєстрації речових прав на нерухоме майно та їх обтяжень. Це вкрай необхідно, переконаний фермер з Харківщини, віце-президент Союзу сільськогосподарських обслуговуючих кооперативів Віталій Львов. До прикладу, черги при реєстрації договорів оренди земельних ділянок та паїв розтягувалися на рік і більше. Виходило, що власники ниви і орендарі увесь цей час були поза законом. Органи контролю навіть штрафували фермерів за користування землею без належного оформлення документів. Тому нотаріусам і надали право реєстрації договорів винаймання. Але очікуваного ефекту ще немає, зазначає Віталій Львов.
На жаль, ні. Державні органи реєстрації в районах, та і я в тому році реєстрував деякі договори оренди. Дуже важко і скільки воно займає часу. Зараз для виробників, які переукладали договори оренди на новий термін, зареєструвати їх, скажімо, там нотаріальних. Звертаємося до нотаріусів і хотіли б вони зробити, але нормативних документів і як це зробити немає чого. Зависло в цілому так по Україні декілька сотень тисяч отаких договорів оренди, які не зареєстровані. Це дуже небезпечно. Скажімо, там 10-12 років тому можна було договір оренди зареєструвати в сільській раді. І чого б це не повернутися до цього? Зараз це йде і в рамках децентралізації.
Верховна Рада ухвалила вже два закони, що містять зміни в порядку державної реєстрації речових прав на нерухоме майно та уточнення повноважень нотаріусів. Як наголошує головний юридичний радник проекту Агентства США з міжнародного розвитку «АгроІнвест» Павло Кулинич, відтепер посилюється роль нотаріусів у реєстрації, зокрема договорів оренди земель сільгосппризначення. Набуття статусу спеціальних агентів певною мірою прирівнює їх до державних реєстраторів. Павло Кулинич.
Тепер нотаріуси мають право незалежно від того, чи посвідчують вони угоду, чи не посвідчують, вносити відомості до Державного реєстру речових прав про права, що виникають на підставі певних правочинів, зокрема, договорів оренди земель сільськогосподарського призначення. Наскільки це може поліпшити ситуацію? У штаті служби державної реєстрації прав на районному рівні в цілому, в середньому, працювало дві особи. Безперечно, вони не могли Досить ефективно, оперативно здійснювати функцію державної реєстрації права оренди земель сільськогосподарського призначення. А тепер давайте приймемо до уваги те, що у кожному районі є мінімум два нотаріуси. Принаймні один державний нотаріус там працює, а то й більше. І принаймні є один приватний нотаріус, а то і більше. От з введенням ось цих законодавчих змін потужність консолідованої служби державної реєстрації прав, яка охоплює діяльність державних реєстраторів системи Міністерства юстиції і нотаріусів, подвоюється, а в деяких місцях потроюється. Я думаю, що питання здійснення державної реєстрації прав, в тому числі прав оренди на землі, буде вирішуватися досить оперативно. Тим більше, що закон про внесення змін і доповнень до деяких законодавчих актів щодо спрощення ведення бізнесу, дерегуляція, вніс досить розумне нововведення, яке проект «АгроІнвест» висунув цю ідею і підтримував, популяризував її. Мова йде про те, що для того, щоб поліпшити діяльність державної реєстрації речових прав на нерухоме майно, потрібно не тільки кількісно збільшити реєструючих суб'єктів, потрібно ще і поліпшити саму технологію державної реєстрації прав. Якщо діяльність людини матеріально заохочується, то вона працює краще. Стимулювати державних реєстраторів прав на нерухоме майно за швидке і якісне виконання функцій щодо державної реєстрації. Відповідно, клієнт, який бажає прискорити отримання результату, повинен також внести більшу плату за прискорене кваліфіковане виконання надання йому послуг з державної реєстрації прав.
І я так зрозумів, що Павло Кулинич, як головний юридичний радник проєкту «АгроІнвест», якраз і радить і орендарям, і орендодавцям, яким треба продовжувати або просто реєструвати нові угоди про оренду. Звертатись можна вже і до нотаріуса.
Саме так. Причому ще одне приємне законодавче нововведення очікує наших орендарів. Навіть якщо право власності на земельну ділянку сільськогосподарського призначення ще не зареєстроване у Державному реєстрі речових прав, але є потреба у поновленні договору оренди такої ділянки, він укладений до 2013 року, а поновлення здійснює зараз, то в такому випадку достатньо буде тільки підготувати документацію зацікавленим сторонам. Очевидно, це буде робити орендар, сільськогосподарське підприємство. На підставі цієї документації буде зареєстроване право власності селянина. Відповідно, він уже не повинен буде оплачувати послуги з реєстрації цього права. Ці послуги фактично оплачує орендар при оформленні права власності і права оренди земельної ділянки сільськогосподарського призначення.
Наскільки дієвою виявиться нова регуляторна політика, як вона позначиться на ефективності аграрного виробництва та соціальному забезпеченні власників паїв, говорити про це зарано. Але є сподівання, що реєстрація прав власності та договорів оренди з допомогою нотаріусів наблизить нас до послуг європейського рівня. Ви слухали радіостанцію «Колос». Програму підготовлено за сприяння проекту Агентства США з міжнародного розвитку «АгроІнвест» у рамках інформаційної кампанії «Моя земля, моє право». З вами був журналіст Володимир Пищик. До зустрічі в ефірі.